У Києві затримали групу з чотирьох осіб, які займалися шахрайством у сфері працевлаштування за кордоном. Шахраї обдурили понад 270 осіб на суму понад 3 мільйони гривень. Невдовзі вони постануть перед судом і їм загрожує до 12 років позбавлення волі. Це все відповідає статтям Кримінального кодексу. Стаття 190 – шахрайство, вчинене в особливо великих розмірах. Стаття 209 – легалізація майна, одержаного злочинним шляхом. Яким же чином діяли шахраї? Вони створили свій сайт, на якому пропонували вакансії. За кожну вакансію вони брали від 8 до 18 тисяч гривень. Коли отримували гроші з людини, зникали.
На жаль, такі новини ми постійно зустрічаємо в інформаційному просторі. І хоча вже багато було розказано про це, але люди продовжують потрапляти на гачки шахраїв, які користуються складними життєвими обставинами жертв і забирають в них буквально останнє. Чому так відбувається і які нові схеми придумують шахраї, сьогодні ми обговоримо з нашим незмінним експертом Тетяною. Вітаю!
Вітаю, рада нашій черговій зустрічі.
Тетяно, як ти думаєш, чому люди щоразу знову і знову потрапляють на ці такі гачки шахраїв?
На мою думку, причин є декілька. Насправді, людина по своїй природі завжди вважає, що такі схеми, такі розіграші не стосуються її напряму. Це щось про когось, не про неї, з далекого майбутнього, а насправді все це реально, все це поруч, все це ось тут вже з нами відбувається. Кримінальний кодекс визначає шахрайство як заволодіння чужим майном або придбання права на майно шляхом обману або зловживання довірою. В нашому випадку якраз нас цікавить ця остання частинка визначення. Шахраї зловживають довірою людей. Їм не обов'язково придумати щось складне, багатоходові якісь схеми. Зараз шахрайство на такому рівні, що одного дзвінка, одного повідомлення достатньо для того, щоб обнулити ваш банківський рахунок. Їм головне знайти людей, до яких легко втертися в довіру. Ось ви вже чуєте приємний голос по телефону, все ніби логічно, приємно, природньо. І коли вам повідомляють, що сталося шахрайство, що ось вас обдурили, вас ошукали, ви не можете повірити, що все ж було гаразд, все було ніби законно. А коли вже ви дізнаєтеся про наслідки, На жаль, це вже стосується вас напряму, і ви не заглиблюєтеся у закони, не заглиблюєтеся у звіти, у деталі, а вже стаєте жертвою.
Насправді це сумно. А які є найпоширеніші шахрайські схеми, які ти знаєш?
Шахраї постійно придумують все нові і нові методи ошукання людей, але кістяк цього залишається сталим. Давайте розберемо на прикладі того кейсу, який був озвучений на початку нашого відео. Шахраї відкрили агенцію, в якій пропонували людям вакансії за 8-18 тисяч гривень. Як на мою думку, це надзвичайно великі кошти за такі послуги. Та й взагалі за такі кошти, мабуть, людям обіцяли якусь супер цікаву роботу.
Якісь золоті гори.
Дуже великі зарплати. Тобто, ну, тверезо треба оцінити такі події. Якщо ви сплачуєте таку суму, що ж має бути в результаті?
Угу.
І тут нас вже мають насторожити декілька моментів. Безкоштовним сир буває тільки в мишоловці. На жаль, всі хочуть відкусити якнайбільший шматочок. Тверезо дивимося на речі. Яка може бути у вас зарплата без високої кваліфікації, без дипломованої освіти, без знання мови? Наприклад, у 2024 році в Німеччині заробітна плата становила 3444 євро. Це зарплата більше, ніж половини населення Німеччини. Відповідно, це громадяни, які здобули фах, які працюють в державних, зокрема, установах, володіють мовою. І тут йдеться мова про середню заробітну плату до того, як з неї були відраховані податки. Після того, як податки були вираховані, заробітна плата становить 2800-3000 євро на руки. Так, звісно, є люди, які заробляють по 8-10 тисяч євро в місяць, але це лише 10% від всього населення країни. Подумайте тверезо, чи можете ви розраховувати на таку заробітну плату. При цьому, не маючи відповідної кваліфікації, працюючи на складі чи на будові, без відповідних знань мови і певних фахових навичок. Другий фактор – дізнайтеся, хто саме пропонує вам вакансію. Я раджу поцікавитися сайтом цієї фірми, раджу подивитися історію відгуків про цю компанію, про цю агенцію. Якщо сайту приблизно один місяць часу, це насторожує. Якщо відгуки написані всі одноманірно і теж за невеличкий проміжок часу, це теж насторожує.
Дізнавайтеся про агенції, які існують на ринку роками. Це вже і імідж, і сталий позитивний досвід, який агенції пропонують саме вам. Якщо ви, наприклад, заб'єте у Google VAV Synergy, ви одразу побачите посилання на наш офіційний сайт, побачите посилання на наші офіційні соцмережі, в яких ми активно ведемо свою діяльність, постимо наших працівників, наше життя, відкрито розказуємо, показуємо те, чим ми займаємося. І це вже є крок довіри. Якщо цього всього немає, варто задуматися, адже отримати контракт на надання послуг з працевлаштування, підбору у Європі досить складно, і не кожна компанія може отримати такий дозвіл, такий відповідний контракт. Для того, щоб компанії підібрати персонал, ця компанія проводить дуже багатокрокову перевірку і тільки після цього довіряє нам, як агенції, підібрати фахівців на ці вакансії. Наприклад, отримати контракт на підбір персоналу з Mercedes, Нілка досить складно, і це вдається не кожному, адже це потужні об'єми, потужна робота, яку проводить велика компанія, великий штат працівників.
Ми вже згадували про те, скільки заплатили за послуги пошуку роботи вище в цій новині. Як ти взагалі відносишся до оплати за вакансію?
Ну, для мене це саме якраз з цієї новини це було просто шоковане відкриттям. Люди платили від 8 до 18 тисяч гривень за вакансію. Повторюся, що це за межею реальності, це не сучасна правова держава, це не про це. Але ж повертаємося до новини, 300 людей згодилися на ці умови і зробили цей крок. Проблема в тому, що люди не знають законів і не цікавляться ними, а це найголовніше в процедурі працевлаштування за кордоном. Я, як юрист, завжди люблю оперувати саме нормами закону. 27 жовтня 2022 року набули чинності зміни до закону України про зайнятість населення. Йдеться мова про те, що суб'єкт господарювання, який надає послуги з посередництва у працевлаштуванні за кордоном, зобов'язаний безоплатно надавати громадянам України консультації ці послуги. Це надважливо. Там чітко прописані вимоги щодо цього. Я зачитаю. Суб'єкт господарювання, який надає послуги з посередництва у працевлаштуванні за кордоном, зобов'язаний безоплатно надавати громадянам України консультації та інформацію про переваги легального працевлаштування за кордоном.
Характер майбутньої роботи, умови, розмір оплати праці, умови проживання в державі перебування, наявність міжнародних договорів, угод у сфері працевлаштування та соціального забезпечення, укладених між Україною та державою працевлаштування. Якщо простіше говорячи нашою <laughs> мовою побутовою, компанії, які займаються працевлаштуванням українців за кордоном, заборонено брати кошти за надання вакансій, за працевлаштування за кордоном, за консультації, інформацію. Тобто законом прописано, що компанія, агенція надає це безкоштовно. А за все це платить роботодавець. Але людям чомусь саме ця норма видається підозрілою. Коли ми говоримо на консультації з громадянами України, що ми надаємо вакансії безкоштовно, консультуємо безкоштовно, їх це насторожує. А ось коли тобі говорять, що за вакансію ти маєш дати 18 тисяч гривень, питань немає.
Все норм.
Да, людина готова викласти цю суму, і тут нічого підозрілого їй не здається. Ось такий парадокс виходить. Але я наголошую, що вакансії, які надає наша агенція, вони безкоштовні. У нас є сайт, у нас є телеграм-канал, у нас є чат-бот, в Вайбері група. Тобто все абсолютно доступно і все реально. Ми не створюємо ніякого ажіотажу. Наприклад, чудова вакансія, вже є на неї претенденти, заплатіть нам кошти, ми для вас її притримаємо.
Угу.
Це теж поза законом. Ви подаєте заявку, проходите співбесіду, якщо роботодавець вас затверджує, ви їдете на цю вакансію. Ось і вся процедура.
Тетяно, я дійсно дуже дякую тобі за такі класні змістовні відповіді, тому що в них було дуже багато інформації, як не потрапити на гачки до шахраїв. Але все ж таки, чи можеш ти коротко дати ще якісь додаткові поради, ну, як дійсно не витратити всі гроші і не залишитися ні з чим?
Так, дуже просто користуйтеся методом червоних прапорців. Якщо вам пропонують вакансію за кошти, це червоний прапорець. Якщо пропонують роботу без офіційного працевлаштування з оплатою на руки, це червоний прапорець. Якщо пропонують підписати чистий листок чи незаповнений бланк, це теж червоний прапорець. Обіцяють золоті гори – червоний прапорець. Якщо агенція нічого не розповідає про себе, це теж червоний прапорець. Уникайте цього, і нехай для вас завжди буде зелене світло щодо роботи у Європі. Обирайте перевірені компанії, дізнавайтеся про перевірену інформацію, користуйтеся офіційними джерелами. Якщо ви знаєте про якісь випадки шахрайства, напишіть нам про них в коментарях. Ми обов'язково розберемо ці кейси в наступних наших відео.
Також під цим відео ви можете знайти посилання на наші соцмережі.
І на Telegram-канал, в якому ми в вільному доступі публікуємо актуальні вакансії. І по скрипту, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити ще більше цікавих та корисних відео.